І всім привітаськи! З вами я Milana Pinki і сьогодні зі мною Арсен.
Всім привіт!
І сьогодні ми прийшли в...
Хі-хі-хі.
Чекай, як ця гра називається, зараз знайду. Одним словом, ви назву цієї гри е, побачите на назві цього відео. Сьогодні ми прийшли е, збирати сир з Арсеном. Тут у нас третя частина з'явилася.
Мілан, я вже пішов.
І зараз за мною ось така прекрасна мишка біжить.
Мілан.
Що?
Ні, тобі дуже сильно повезло. Ладно, я ще заберу.
У мене тут перша частина вже пройдена, і ось тут у мене відкритий е, прохід в другу частину і третю частину.
Угу, добре.
Але в Арсен, ну і boss fight ще є. Е, тобто вже три портали є. Я хочу допомогти Арсену е, це, е, отримати сюди прохід і, можливо, пройдемо другу, третю частину.
Я, коротше, тут вже червоний ключ взяв. Зараз іду вже взяти це. Ю, я з першого разу, походу, прой... а, я же майже з першого разу, тільки на останній впав. А ти же не, а не е, ти же маєш скільки ключів?
Ну, білий і зелений, але білий мені зараз не треба. А можливо, і треба. А я не знаю. Перше беремо ключ, а потім сир, тому що нас сюди телепортирує.
Ти ж тут.
Я, до речі, не знаю, чому від першого лиця. Я зрозуміла, чому від першого лиця граю.
А ти забрала там сир?
Та.
Окей. Падаємо. Ідемо. Я, коротше, там пароль вводь, тому що я вже.
То ти зі мною за компанію, та?
Угу, в кінці за компанію. А, ти ж прийшла.
Та.
Ладно. Коротше, йдемо сюди, йдемо.
Я знаю.
Я тут проходив.
Ти вже пройшов?
Е, тихо. Та ні. Тихо. Є. Забрав. Все, пішли.
З першого разу пройшла.
Коротше, просто падаємо. Я не питаю, де там ти є ключ, то sorry. У мене питання, знаєте що? Де синя дверка, я забувсь. А, там наверху я згадав. Мілан, почекай. Мені треба тільки одне.
Арсен, вона зараз до тебе прибіжить.
Вона заді мене.
То все в тебе вже відкрилося?
Угу. Так, вже відкрилося, я вже йду. Ні, це буде дуже довго. Ну ладно, я плюс-мінус пам'ятаю.
Ого, мені білим.
А! А, то після боса.
А вона сюди забігти може, та?
Нам треба перший. О, бачиш, то типу після боса, типу, як ми пройшли, там типу відкрилась така дверця, і ми типу там боси мали, мали файтитись. Ну ми же скоротили дорогу без боса, бо тому що там бос дуже тяжкий. Перший ніби сюди біжимо, Іван, йдемо йдемо сюди, бо тут перший сир.
Ого, у мене екран трусить. Біжи.
дванадцять сирів. Ідемо сюди, быстро.
<laughs>
А, ні, сюди. А, ні, тут. О, тут є сир, быстро, сюди тепер.
Ладно.
Ну все, Арсен.
Все, коротше, там мишу, походу, закрили.
Ага. Вау. Гарна картина.
О, быстро, червона дверця. Є. Я, коротше, пройшов до червоної дверці.
Арсен, я жовтий ключ знайшла.
А, не. О, тут і жовтий. То вона за тобою біжить?
Так, я оце е, в червону дверку зайшла. А що буде, якщо я в портал зайду?
Ні, якщо... М-м, попробуй.
First один, fir... А, вона зараз за мною побіжить. Я, я цей прикол помню.
Ні, вона не побіжить.
А ні, чекай, а, це пароль, типу, так?
Я, коротше, пішов синій ключ виставляти.
А, окей. Вона на спаун прибігла, Арсен.
Це Мілані. Так.
Я з нею буду кру... круто. Я, коротше, з нею буду круги на спавні крутити. Ти не проти?
Тільки за. Буду записувати. Все записувати. А я потім вставиш відео.
Арсен, я синій ключ знайшла.
Я же дійшов до кінця. Мілана тільки не може. О, тут вже кінець. О, тут кінець. Ми йдемо. Скоріше. О, їдемо. Так, що тут таке? Ні, а чуєш, що щось помінялось? Тут просто сир дуже багато. І такий коридор. Подивись, секунду, там, там на поворот, на поворот. Зараз.
Арсене, звідки знаю, де поворот?
Коротше, йди на спаун.
Я звідки знаю, де спаун?
А звідки я? О, там біля та... От сюди і закривайся. І там протилежна сторона, там протилежна сторона від там того червоного ключа. Там прямо-прямо і там буде си...
Арсен, я звідки знаю, де ти червоний ключ?
там те синє.
Коли ти мені кажеш на поворот, іди, ні, не туди йди, на поворот. Я звідки знаю, куди йти, Арсен? О, ні-ні-ні-ні.
Ну все, це програш, Арсен. Я би пройшла би, але Арсен вже вам показав кінцівку, тому я пропоную зразу е, пройти третю частину. Ну а чому б і ні?
З мене пішла в ча- е, chapter три. Ну, коротше, там теж.
Я без тебе не пішла, я тебе на віпці чекаю, Арсен.
Я зараз, е, ти кудись йшла? Ладно. Пішла.
Ти сюди заходив?
Ні.
Я теж ні.
Ні.
Я тільки першу і другу частину грала. О, біжи, Арсен, біжи, біжи.
Хочу.
Ні! Арсен, ти знав, що тут в шафи можна ховатися? Напевно.
Там не можна, там просто можна.
Не?
А, там треба перевіряти, чи є якісь речі, чи нема.
А, Арсен, а в мене чорний екран, що робити?
Вітаю. Ти поламалася кон.
О, ого. Страшно, страшно.
Так, мене пит... О, сир.
Де ти є, Арсен?
Це.
Там як від спавна біжиш, так е, наліво всю дорогу біжиш, що там я буду.
Що? Куди я маю знати, де ліво, де право?
Логічно. Вона реально зашвидка, ну це, це, це складно. Чого я не можу сховатись? А, я не можу сховатись. Чекай, а ти зараз сидів в шафі, чи ні?
Ні.
А, це е, я не можу ховатися в шафу, коли вона біля мене. Давай, Арсен, виживай сильніше.
Ну все. У мене питання, де ключі?
Ти сховався?
Угу.
А я от зараз задумалася, що з нею робить, коли ми двоє ховаємося? Вона типу на свій спаун біжить, чи вона буде чекати, щоб хтось один вийшов?
Вона буде, походу, чекати. Тому що вона зараз біля мене.
Де ти я?
Не дякуй.
Угу, дякую.
Подивись взад.
Дякую. Але ти ж розумієш, вона мене зараз ловить і за тобою різко побіжить. Арсен, треба код.
Ну, я хотів знати код.
Ну ладно, добре, давай. Ой, чекай, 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 чекай.
Я тільки побачив.
Ні, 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 ні.
Я тільки побачив код, вулька її якось.
Ага. Відволікла.
Один, один, сім. Запам'ят... Один, сім. Ніби як.
Арсен, тут є в шафі сир. Ти забрав його?
А?
Ти забрав сир в шафі?
Ні. Один, сім, три, чотири.
Один, сім, три, чотири. Арсен, де ти є?
Угу.
Чи ти вже ввів?
Та я вже це як ззаді до тебе.
Арсен, я зайшла туди.
Вона забагалась. Мілан, вийди. Забагалась.
А Арсен, тепер попробуй вийде.
Ти відкриваємо? Що?
А я? Арсен, тут пару є таких дверок, тому пішли. Де ти є? І що, як там вона?
Мені нічого. Що будемо робити?
Бігти? Для початку сюди. Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki Арсен, і всім па-па-па-па!
Всім па!